Друзі, вітаємо! З вами знову RoomBA, і це наш новий випуск подкасту. Сьогодні в нас в гостях наш незамінний спікер з великим досвідом Дмитро Лозовицький, і ми говоритимемо про держпроєкт.
Усім привіт. Так, <laughs> участь у держпроектах.
Окей, тоді ми будемо, мабуть, говорити про роботу бізнес-аналітика на держпроєктах, про специфіку держпроєктів.
Та, звісно, звісно.
І тоді в мене тут є перше запитання до тебе.
Та, звісно.
А яка основна відмінність, різниця між держпроєктами і ентерпрайз-проєктами? Що би ти міг на цю тему нам розказати?
Ну, ви знаєте, друзі, відмінностей є кілька. Ну, перша і головна, мабуть, відмінність те, що замовником є державні структури. Та?
Угу.
<laughs> От. А там, звісно, завжди є своя специфіка роботи. Якщо говорити про класичні параметри порівняння enterprise проєктів і державних проєктів, так, то, в принципі, вони можуть знаходитися на одному рівні. І за кількістю учасників, і за, наприклад, масштабністю, так, і за іншими параметрами, які ми можемо відстежувати, і там і бюджети, і фактично складність виконаних робіт, і технології, які задіються. Це все може бути, як то кажуть, у нас on the same level. Так?
Угу.
Але перша і головна специфіка – це, мабуть, досвід спілкування з стейкхолдерами, який підказує те, що державні проекти – це є, скажімо, ну, представники, так, замовників, які уособлюють в собі там державні структури, так, це є люди, які фактично мають певне специфічне середовище своєї діяльності. Так? І от, власне, бізнес-аналітику, перша специфіка, яку можна виділити, це, власне, адаптація бізнес-аналітика до розуміння умов, в яких функціонують ці структури, і до правил функціонування цих структур.
Угу.
Ось. Друга, мабуть, відмінність enterprise проєктів від державних проєктів – це те, що ну, складність полягає в тому, що, наприклад, бізнес-аналітик, як правило, добре володіє іноземною мовою. І, власне, наші представники замовників, стейкхолдери, вони можуть не зовсім добре володіти іноземною мовою.
Угу. Угу.
Тому потрібно адаптувати свою поведінку, адаптувати свій стиль спілкування, адаптувати свій мовний лексикон для того, щоб ви зі стейкхолдерами говорили одними термінами, одними поняттями і так далі.
Угу.
Тобто потрібно educate, так? У нас є такий термін стейкхолдера, і в цьому нічого поганого немає.
Ага.
Так.
А були проблеми з цими IT-жаргонізмами?
Звісно, звісно, звісно.
Так.
Залежить від державної структури, так, яка там є замовником того чи іншого проєкту.
Хоча насправді наш держсектор зараз досить активно розвивається в тому напрямку і з'являється багато фахівців, це треба відзначити, які, як кажуть, у нас є в темі. Та? Тобто вони розуміють, що таке software development process, яким чином здійснюється взагалі development в IT, і, в принципі, досить непогано володіють англійською мовою.
Угу.
Та. Поступово це все змінюється.
До речі, я так і підозрювала, що однією з відмінностей буде співпраця зі стейкхолдерами. От, і в мене тут є таке питання, що би ти міг порадити людям, які тільки або долучаються до проєкту, або десь на перших стадіях онбордингу такого проєкту, що би ти міг порадити конкретно для співпраці, для ефективної співпраці зі стейкхолдерами?
Угу. Це дуже хороше питання, Христина. Дякую за нього. Насправді, ну, п'ять основних порад — це ті поради, які я виділив в свій час, проходячи цей досвід, виділив для себе і, ну, мабуть, треба порекомендувати нашим бізнес-аналітикам.
Угу.
Або можемо це зробити. Ну, перш за все, потрібно бути терплячим. Та?
Угу.
Тобто ті речі, які є очевидні для нас і зрозумілі для нас, вони можуть бути далеко не очевидні, не зрозумілі для наших замовників. І тут потрібно не просто educate ити, а потрібно пояснювати і потрібно розуміти дійсності, ну, специфічні запити, специфічні, скажімо, потреби наших стейкхолдерів.
Угу.
Тому терпіння, терпіння і ще раз терпіння. Друге — це про активність. Динаміка, все-таки динаміка роботи enterprise структур і динаміка роботи державних структур — це є різна динаміка. Ну, в багатьох моментах це є різна динаміка. Якщо enterprise структури, вони прагнуть до постійного гарного ритму роботи, який поступово зростає, то державні структури мають, ну, як на мене, досить рвану динаміку роботи в певних моментах. Так? Тобто я не можу говорити за всі структури абсолютно, тому що я не був присутній там абсолютно там якійсь там значній частині, так, переважній більшості кількості там проєктів, але те, що я бачу на своєму проєкті, то динаміка роботи може бути достатньо <clears throat> такою рваною, і про це потрібно подбати, тобто потрібно бути проактивним, так? Тобто потрібно вести за собою. Це порада номер два.
Угу.
Порада номер три — це фактично те, що на досить хорошому рівні має бути документальне оформлення процесу роботи бізнес-аналітика. Тобто ті речі, які, наприклад, в software development, вони для нас в enterprise секторі є очевидні, і ми їх, наприклад, до документування цих речей ми можемо відноситися, ну, скажімо, з певною степеню достатності, так, критерію достатності, то в державних структурах, на державних проєктах це може вимагати набагато вищої відповідальності і кращого степеня оцього документування цих речей. Так?
Ось. Це якби третя порада, тобто документи, документи і ще раз документи, все-таки це держсектор. От. Четверта порада – це фактично будувати комунікацію і вибудовувати, скажімо, процес спілкування не просто у проактивній манері, так? А вибудовувати цей процес спілкування в манері, яка дозволить в комфортний спосіб з достатньою кількістю часу, значить, спілкуватися з ключовими стейкхолдерами, з decision-мейкерами особливо.
Угу.
Так? Тобто це величезний point нашої уваги, пункт уваги, тому що насправді держсектор і люди, які приймають рішення в держсекторі, це достатньо люди високого рангу по держслужбі. І звісно, що в них з часом є проблеми, з вільним часом є проблеми.
Угу.
Тому потрібно дбати про те, щоб у вас було достатньо часу для спілкування з вашими ключовими стейкхолдерами. Це не завжди вдається. Знову ж таки, у зв'язку з обставинами, які складаються, в яких ми функціонуємо зараз, ну, особливо зараз, під час військового стану. От, тому потрібно на це зважати і це потрібно враховувати. Ну і п'ята остання порада – це, мабуть, те, щоб ви активно розбудовували спільноту ваших стейкхолдерів, тобто не просто спілкувалися з прямими стейкхолдерами, з якими ви зав'язані, так? А також чули думки інших людей, які теж, наприклад, яких також можна відносити до стейкхолдерів там, другого, третього порядку. Для чого? Для того, щоб звіряти постійно цей компас спілкування і розуміння, який виникатиме між вами і вашим стейкхолдером. Тому що все-таки державні структури, вони є достатньо ієрархічними, так? Тому це в нас там більш ми тяжіємо до матричних, так, організаційних моделей в плані управління.
Угу.
А в державному секторі все-таки є достатньо чітка вертикаль, ієрархія, і потрібно завжди погоджувати і розуміти, скажімо так, бачити думку, ну, більшості рівнів ієрархії, на яких є ваші стейкхолдери. Чому? Тому що іноді думки можуть відрізнятися.
Угу. Угу.
От. І це важливо, це кардинально важливо для вас. Чому? Тому що ну, це фактично і питання scope у, це і питання vision у, це і питання планування, і decision-making у, і всього, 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 що залежить і витікає з цього.
Я зрозуміла, це дуже цінні поради, і я сподіваюся, що нашим слухачам вони будуть в нагоді.
Так.
Але от в мене тут є таке питання, ти згадував про третю пораду, про документацію, дуже ретельну документацію.
Так. Так.
Ми в процесі такої, наче, діджиталізації, і от мене цікавить, чи бюрократія, яка присутня в розробці <laughs> проєкту, чи вона не заважає і не сповільняє роботу?
Ну, я відповім, мабуть, з філософської точки зору, з практичної точки зору я можу сказати, що все дуже сильно залежатиме від того, як ви організуєте процес.
Угу.
Тобто від документації ну, в такого роду проєктах ми не втечемо, вона потрібна. І, скажімо так, а от наскільки робота з документацією може сповільнити сам процес роботи, ну, development команд, це вже все напряму буде залежати від того, як ми організуємо цей процес. Можу сказати, що відтягувати, ну, є ж кілька способів, так, або можна виділити навіть це як в окрему тему, так, зустрічі, от як організувати документацію, процес документування на проєкті так, щоб він не заважав і не забирав в тебе забагато часу. Так? От, але кілька таких порад ми можемо виділити для наших бізнес-аналітиків. Перше, якщо у вас є потреба створити документ, створюйте той документ якомога раніше.
Угу.
От, запускайте його в роботу якомога раніше. Подбайте про те, щоб документи були все-таки на одному storage і. Тобто, все, не дивлячись на те, там, що можуть бути різні там підходи, думки і так далі, подбайте про те, щоб вся документація велась на одному storage і. Так? Тобто, щоб цей storage був безпечний, щоб всі мали доступ до цієї документації, від рядових виконавців до людей, які приймають рішення і затверджують ті чи інші речі. От. Тобто, де-факто можна сказати, що документація — це є наша зона відповідальності. І, звісно, що цю зону контролювати краще, як на мене, зі сторони команди розробки, тобто зі сторони девелопменту.
От ми так плавно перейшли від стейкхолдерів до команди.
Так.
А є якась специфіка співпраці команди на держпроєктах, чи вона нічим не відрізняється від enterprise проєктів?
Ну, я би виділив лише кілька моментів. В основному це те саме, так?
Угу.
Тобто, ну, перший момент це те, що потрібно, скажімо, адаптувати свій робочий розклад команди девелопменту, мається на увазі, і команди представників там клієнта. Та? От це 100% треба адаптувати розклади. Без того ніяк. Хоча ми всі знаходимося в одній таймзоні.
Так, це дуже дивно.
Так.
<laughs>
Але насправді розклади потрібно адаптувати. Чому? Тому що на стороні клієнта, на відміну, ну, в IT все відбувається достатньо гнучко. Так? І якщо нам не підходить якийсь там час, там, чогось там десь, там, ми можемо завжди там шифтнути, перескедулитись, тобто перепланувати і так далі.
Угу.
На державних проєктах це також можливо, але можливо не так, не в такому ступені вільності, так можна так сказати. От, тому це потрібно враховувати, особливо тоді, коли є зустріч не один на один, або один там до декількох чоловік, так? А коли є група-група. Оце от важливо.
Тому що держслужбовці, вони виділяють час, вони видьоргують цей час зі свого там графіку, який підв'язаний під інші заходи на стороні держслужби і так далі.
Угу.
Тому це потрібно враховувати. Тобто, якщо ти вже визначив час, то, будь ласка, на цей час приходь і спілкуйся. Ну і третій момент – це те, що, другий момент, точніше, це те, що на стороні команди можуть бути, зі сторони стейкхолдера можуть бути різні думки, до цього треба бути готовим, так? Тому що коли спілкується enterprise команда з software enterprise командою, так?
Угу.
В девелопменті, вони все-таки на одному полі. Так?
Так.
І, власне, і тут йде мова не тільки про категорійний апарат чи розуміння процесу девелопменту. Тут, в принципі, йде мова про розуміння підходів, так, до нашої роботи.
Ну.
А ось там можуть бути різні думки. І треба бути готовим до суперечностей, робочих суперечностей в рамках співпраці. І треба бути достатньо гнучким на рівні командної свідомості для того, щоб не сказати «ні, от ми будемо робити тільки так». Добре, окей, давайте спробуємо, можливо, варіант А, варіант Б, варіант В і так далі. Ну і третій момент – це те, що потрібно враховувати все-таки особливості, ментальні особливості фахівців, які працюють в держсекторі. Чому? Тому що ну, у всіх нас є певні паттерни поведінки, так? І ці паттерни поведінки, от недаремно жартую, що о, айтішник пішов, видно, так? По розмові, там, по зовнішньому вигляду. От, ну, тобто паттерни поведінки потрібно притирати. Так?
Ага.
От, оцей от момент на рівні команд, він важливий для того, щоб, ну, взагалі застосовувати якісь там мікрокомандні тімбілдинги для того, щоб люди зрозуміли краще один одного.
Угу.
Оцей момент важливий. Так.
А можеш поділитися якимось, можливо, найкурйознішим випадком? Можливо, який стосується навіть тих патернів поведінки?
Ну так, <laughs> можна. Це тоді, коли ми на мітингу, на одному з мітингів ми говорили про ті самі речі півгодини. От, і потім наші стейкхолдери, повернувшись до початку нашої розмови, сказали: «А, так ви ось це мали на увазі». <laughs> І вся команда, ну так. <laughs> От.
Ну, цікаво, цікаво.
Так.
І в мене є ще одне запитання: які є перспективи роботи на держпроєкті?
Ой, перспективи, я думаю, що найширші, особливо з огляду того, що відбувається діджиталізація в нашій країні. І, в принципі, в держсекторі буде з'являтися все більше і більше і більше нових проєктів. От, особливо в післявоєнний час. Це 100%. І тому перспективи є достатньо цікаві, проекти є надзвичайно різноманітні, палітра проєктів є дуже широка. Оце я можу виділити 100%. Це починаючи від мілтех проєктів, завершуючи там
Угу.
ну, будь-якими іншими проектами держсектору. Та? Тобто, тому перспективи будуть однозначно величезні. Та.
Ну, це дуже круто, що ми стаємо такою державою смартфонів.
Угу.
Це було однією з цілей наших, тому це дуже класно. А зараз ми перейдемо ще до нашої нової рубрики, яка називається «Антибліц». Потрібно відповідати на запитання весело, смішно.
Готовий.
<laughs> Тому я підготувала декілька запитань для тебе.
Ну, давайте спробуємо. Так, звісно.
Чого не можна говорити в держустановах?
Проблеми.
Проблеми.
<laughs> У нас є проблеми, нам потрібні рішення.
<laughs>
<laughs>
Вони погано реагують, так?
Ну, це, напевно, загальний паттерн поведінки. <laughs> О.
Ну, проблеми нікому не цікаві.
Так.
<laughs> Окей, добре.
Так.
Наступне питання. Що ти вибереш, роботу з американцями чи роботу на українському держпроєкті?
Оу, це таке питання з підвохом.
Так.
Та, ну, зважаючи на весь мій попередній досвід, який є достатньо великий, от, і досвід роботи на українську державу, ну, я думаю, що з точки зору патріотизму, це, звісно, що і з точки зору користі реальної, яку ми приносимо державі, це, мабуть, досить серце тяжіє до цього. Та. От, останній особливо от, час, це в порівнянні, все ж в нашому житті в порівнянні, то серце тяжіє до цього. Та.
А з точки зору того, як ведеться проєкт? <laughs>
<laughs> Ну, загалом не можна віддалятися від кращої практики. Звісно, що треба ходити і на такі проекти, так, далі. От, тому що все-таки комерційні структури, вони знаходяться на лезі цих от перетворень, технологій, змін і всього іншого, і кращі практики народжуються, зокрема, і там.
Чудово, дякую. Ну і останнє питання, дуже-дуже цікаве. Чи будуть якісь наслідки, якщо злити державну базу в мережу?
То, звісно, що будуть.
<laughs>
<laughs> Самі серйозні. Тому не варто цього робити. <laughs> О, дякую.
Добре, дякую, Діма, дякую за таку чудову розмову. До нових зустрічей. Підписуйтесь, будь ласка, на наші соцмережі. Ми чекаємо вас там.
І пам'ятайте, з нами весело і цікаво.